Тарасу 42, і в нього є все: дружина, двоє дітей, собака, який боїться пилососа, і пральна машина, яку він боїться сам. Життя рівне, як новий паркет у спальню, за який Іра сперечалася з майстром. «Без порожнин», – казала вона. «Без ілюзій», – подумки додав Тарас. Бо ілюзії в нього давно вичахли. Це вже не любов, не пристрасть і не трагедія. Це побут у об'ємному форматі, чіткий, деталізований, передбачуваний. Одного ранку він стояв у ванні і під час гоління помітив, що втомився навіть не від життя, а від себе в цьому житті. Ірина кричала з кухні: «Тарасе, не забудь витягти і вивісити постіль з пральної машини». Він кивнув. У дзеркало, не їй. І ось у цей період, коли все гладко, рівно і трохи мертво, на роботі з'явилась Марина. Марина не була фатальною, вона не пахла жасмином і не носила червоне. Вона просто була свіжою, наче людина, яка вранці ще не прокручувала в голові список покупок і маршрут дитячого гуртка. «У тебе така сіра куртка», – якось сказала вона, – «як у чоловіка, який уже змирився з тим, що його більше не питають, чого він хоче». Тарас засміявся. І не тому, що це було смішно, а тому, що в 10 словах вона сказала все, чого він сам собі не міг сформулювати. Вони почали обмінюватися повідомленнями, без еротики, без планів, просто спілкувалися. І це була не пристрасть, це була дозволена слабкість, затінок, де ніхто не перевіряє, скільки разів ти вивісив білизну. Вдома Іра не питала нічого, але, як це часто буває з жінками, вона вже про все здогадувалась. «Щось ти змінився», – сказала вона одного вечора. «В сенсі?» – запитав він. «Раніше думками ти був тут, а тепер десь там. Я тебе чую, але ніби з іншої кімнати». Тарас нічого не відповів, бо не хотів брехати, але й правду казати не мав сил. З Мариною у Тараса зустріч так і не сталася. Він ще кілька разів набирав її повідомлення, але кожного разу стирав, бо знав, не кави він хотів і не Марину, а відчуття себе такого, який він був із нею. Ввечері, коли Іра читала книжку на кухні, він вперше заговорив сам. «Я трохи заплутався, Іра». «Це я помітила», – відповіла вона. «В тебе хтось є?» Пауза. Він міг би збрехати, але чомусь вирішив сказати правду. «Є. Але я нічого не зробив. Просто душею був не тут, не з тобою».
Іра довго дивилася на нього, потім сказала: «Мені боляче, Тарасе. Замість того, щоб все обговорити зі мною, ти вирішив знайти вихід на стороні? А вже ж, відсутність тягаря спільного побуту значно полегшує порозуміння з жінкою. Пробач мені, Іро, що був егоїстом. Я зробив помилку і хочу виправити її. Даси мені шанс. Я все ще кохаю тебе. Спробуємо. Знову. Але тоді будь, Тарасе, не просто фізично присутній, а по-справжньому». Він знову був щасливий, як тоді, після знайомства. Наступного дня він вперше сам розвісив прання, без нагадування. Приніс їй чашечку запашної кави вранці і прошепотів їй на вушко, що вона особлива. Іра обійняла його, не сказавши ні слова. І це було більше, ніж «я прощаю». Це було «я залишаю тобі шанс, один, в тиші, щоб ти міг його почути». Як легко загубити себе в хорошому, стабільному житті. І як важко зізнатись, що потреба в комусь іншому – це не пристрасть, а сигнал, що ти сам себе втратив. І якщо дуже чесно, не всім вдається себе знайти, але іноді, якщо поруч людина, яка не грюкнула дверима, ти маєш шанс.